Тут впадає то джерело, з якого ми почали обстеження.
Сьогодні ми пройшлися вздовж струмка, який бере початок в районі Лєзнєва, сполучається з іншим струмком і вже такою, ну, достатньо порівняно великою водотокою впадає в річку Південний Буг. Ми бачимо, що частина цього, бачили, частина цього струмка проходить через житлову забудову, там, де однозначно спостерігається порушення і не дотримуються норми прибережно-захисної зони. Але з іншого боку, от те, що ми сьогодні побачили, при впаданні в річку Південний Буг, рослинність, яка тут є, вона якраз виступає фільтраційним таким матеріалом, через що дозволяє вже воді, яка впадає в річку Південний Буг, трошечки очищуватись від і навіть тих стоків, які скидаються мешканцями, бо труби ми бачили досить багато. І е, в даному випадку ми можемо вважати це як елемент відновлювальної території майбутньої екологічної мережі міста Хмельницького. Завідувач кафедри екології Хмельницького національного університету Наталя Міронова.